Сьогодні ми з вами будемо готувати сирні кульки з хрумкою скоринкою. Подивіться, які красиві, ароматні і неймовірно смачні. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати сирні кульки з хрумкою скоринкою. Готуються вони дуже легко, а з'їдаються дуже швидко. Ну що, поїхали? Для приготування сирних кульок нам потрібні наступні інгредієнти. Сир кисломолочний, яйце, ванільний цукор, розпушувач і щіпка солі, манка, цукор і борошно. Спочатку вбиваю яйце. Я сьогодні роблю фактично пів порції, так як з неї виходить десь 20 кульок. На мою сім'ю сьогоднішню цього достатньо. Ви можете множити в декілька разів, якщо у вас велика сім'я. Цукор додаю і ванільний цукор. І трошечки вінчиком перебиваю. Далі додаю сир. Він має бути невологий, такий суховатий трошки. Тоді найкраще він буде виглядати і найкращий буде смак в самих кульках. Перемішуємо і вводимо борошно і розпушувач. Бачите, як це все швидко, легко. І не забувайте, що дуже смачно. Добавляю половинку борошна, розпушувач. Знову ж трошки вимішую, ще можна ложкою, а потім вже, як не вийде ложкою, прийдеться руками. І наступну частинку борошна. Буквально в кінці я допоможу тісту трошки руками. І ось тісто фактично готове. Далі наливаємо в кастрюлю чи казанок, що у вас є вдома, бажано з товстим дном, олію і ставимо її розігріватися. Далі змащуємо наші руки трошки жиром, олією в моєму випадку, і виробляємо ось такі маленькі кульки. З цієї порції має вийти десь 20 штучок.
Далі кульки ми обмочуємо, обвалюємо у манці. Завдяки манці вони будуть більш хрумкі і не стільки брати на себе жиру, коли будуть смажитися. Ось так. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал У тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки, я за них буду вам дуже вдячна. Кульки готові, залишилось обсмажувати. Ще хочу сказати, що вони найкраще смакують, коли гарячі. Тому я й роблю сьогодні маленьку порцію, через там деякий час знову смажу таку смакоту. Краще їх не залишати на наступний день, так як сир, він трошки твердіє і вони вже втрачають свій смак. Ну що, відправляємо смажитися. Обережно, з олією потрібно бути вкрай обережними. Смажимо на середньому вогні, можна навіть чуть нижче середнього. Моя порція поміститься якраз за один такий захід. Як бачите, кульки збільшуються в розмірі. Ви їх легесенько повертайте, щоб вони обсмажувались з обох боків і так до повного зарум'янення. Як бачите, ось такими красивими вони буквально стають уже за декілька хвилин. Підрумянюємо і виймаємо на тарілочку з такою бумажною серветочкою, щоб ще довбирати весь жир. Ось таку красу ми дістаємо на тарілочку, даємо охолонути, презентуємо і смакуємо. Подивіться, яку смакоту ми отримали буквально за лічені, можна сказати, хвилини. Ну що, будемо смакувати? Бачите, які вони м'якенькі, скоринка така тугенька, заодно вона буде і досить хрумка. Ось такі вони виходять всередині. Смакуємо! Відчуваєте, як хрумтить? Вони тануть у роті. Дуже смачно. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували сирні кульки з хрумкою скоринкою. Смакуйте на здоров'я! І пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!